Сьогодні у нас біля водички добрий день. Вітерець. А у вікно виглянуло, начебто так, так сонячно, так жарко. А до води підійшла, так вітер. Ну нічого, зато комфортно біля водички. Так аналізую, то тільки природа може заспокоїти, якось вгамувати якийсь емоційний стан. Більш жодних інструментів я не знайшла. Ні, ну є ще один, звичайно. Ви про нього всі знаєте. Але в поєднанні то взагалі краще так. Хтось загорає, хтось працює, хтось воює, хтось мандрує, хтось дратує. Коротше, все в сукупності. Да, вітер великий.